В задачі три чотирнадцять нам задано проекцію е, трикутника е, рівнобедреного. Е, трикутник А Б С – це проекція паралельна трикутника рівнобедреного А нульове, Б нульове, С нульове, А Б – це проекція основи. Тому в трикутнику А нульове, Б нульове, С нульове А, Б нульові – це у нас основа. Тоді маємо, що А С і Б С нульові – це бічні сторони цього трикутника. В першому випадку нам треба побудувати проекцію середньої лінії трикутника, що сполучає е, бічні сторони. Е, бічні сторони у нас А С і Б С нульове. Середина, середня лінія – це відрізок, що сполучає середини е, двох сторін. Середина однієї сторони – це у нас буде точка М нульове, середина іншої сторони – точка Н нульове. Тоді відрізок М Н нульові – це середня лінія трикутника А Б С нульове. М нульове, Н нульове, середня лінія трикутника А нульове, Б нульове, С нульове. Нам треба зобразити проекцію цієї лінії у цьому трикутнику. Оскільки за властивістю паралельних, паралельної проекції, паралельного проєктування, середина відрізка проєктується в його, середину його проекції, тобто точка М нульове – це середина відрізка С, А нульове, С нульове. Тоді вона буде проєктуватися в середину її проекції. Проекція відрізка А нульове, С нульове – це відрізок А С, значить знайдемо середину цього відрізка, і це буде проекція точки М. Точка М нульове проєктується в точку М. Аналогічно Б нульове, С нульове має середину Н нульове, тоді її проекція буде на середині відповідно сторони Б С. Знаходимо середину половинкою, десь ось тут у мене буде середина, і оце у нас буде точка Н. Тоді М Н відрізок, це у нас буде проекція середньої лінії трикутника ось цього даного. М Н проекція середньої лінії. На цьому трикутнику точка М ділить сторону А С навпіл, точка Н ділить сторону Б С навпіл, Але ці половинки оцим вже не дорівнюють. На цьому рисунку дорівнюють, бо в нас А Б, А С і Б С нульові рівні, тому їх половинки рівні. Тут вже в нас довільний трикутник, тому А С і Б С не рівні, але точка М ділить одну сторону, точка Н іншу сторону навпіл. Першу умову виконали, тепер давайте розглянемо другу умову. В другій умові нам треба побудувати проекцію висоти трикутника, проведеної до основи. Основа у нас сторона А нульове, Б нульове. І це у нас рівнобедрений трикутник, а основа, проведена з вершини трикутника до основи, є і бісектрисою, і медіаною. Якщо ми проведемо, е, знайдемо середину, знову ж таки, середину сторони Б нульове, А нульове, це у нас буде середина сторони, то точка ось оця хай буде Д нульове, це буде і основа висоти, і це Д нульове, це буде і медіана, і бісектриса за властивістю рівнобедреного трикутника. Тому С нульове, Д нульове – це висота трикутника А нульове, Б нульове, С нульове, проведена до основи. Оскільки точка Д середина А Б нульового, то її проекція буде проєктуватися всередину відповідно проекції А Б. Знаходимо середину проекції, ось буде в нас середина, точка Д, і тоді висота в нас буде проєктуватися ось в відрізок С Д. Отут у нас буде, показуємо, що це висота. С Д – це проекція висоти, проведеної до основи. Розглянемо задачу три шістнадцять. В цій задачі нам дано трикутник А Б С, який є паралельною проекцією рівностороннього трикутника А нульове, Б нульове, С нульове. Паралельну проекцію зображаємо довільним трикутником. Це у нас трикутник правильний, рівносторонній. Я його зображаю трішечки побільшим, щоб ми могли детально роздивитися всі деталі, всі, всі елементи цього трикутника. Нам треба побудувати проекцію центра кола, описаного навколо даного трикутника. Центр кола, описаного навколо трикутника, знаходиться на перетині його серединних перпендикулярів. Серединний перпендикуляр – це перпендикуляр, проведений до середини сторони трикутника. Знайдемо середину сторони трикутника А С. Ось ця точка. Покажемо, що це середина. І проведемо перпендикуляр. Але оскільки трикутник рівносторонній, то цей перпендикуляр обов'язково попаде в точку Б нульове. Знайдемо середину будь-якої із двох інших сторін, наприклад, А нульове, Б нульове. Знаходимо середину цієї сторони. Так, тут у мене майже шість сантиметрів. Середину сторони. Проводимо перпендикуляр з середини цієї сторони, але ж, оскільки трикутник правильний, рівносторонній, то знову ж цей перпендикуляр обов'язково попаде в точку С нульове. Ну і цього нам достатньо. З точки А нульове проводить перпендикуляр до середини сторони Б нульове, С нульове вже не, до, не обов'язково. Ось уже є у нас точка перетину. Ось ця точка, точка О нульове, це є центр кола, описаного навколо цього трикутника. Позначимо ось цю точку, нехай тут буде точка П, тут хай буде точка якась С, це середини сторін А нульове, Б нульове і А нульове, С нульове відповідно. Отже, точка О нульове, центр кола, описаного. Пояснюємо, що це у нас точка перетину серединних перпендикулярів. Ну і тепер, щоб знайти цю точку в проекції, позначити її, знову ж використовуємо ту ж саму властивість паралельного проєктування. Середини відрізків переходять в середини їх проекцій. Знайдемо е, середину, тільки я трішечки бачу, неправильно позначила, тут в мене точка А, отут хай буде в мене точка Б зверху, а тут точка С. Так, А нульове, С нульове, в мене ось ця сторона, хоча можна і навпаки, на виворот. Е, точку П позначимо, е, тільки тут також П нульове, С нульове. Знайдемо проекцію точки П на стороні А С. Це буде середина цієї сторони. Можна виміряти, можна порахувати клітинками. Це у нас буде ось тут. Ось точка П, середина сторони А С.
Середина сторони проєктується в середину проекції. І аналогічно знайдемо е, середину сторони е, А нульове, Б нульове, проекцію точки С нульове. Середина сторони А Б. Знаходимо середину сторони, ось ця точка С, середина цієї сторони. І тепер нам треба провести з точки Б до точки Б відрізок і С С відрізок. Ось точка перетину цих двох відрізків, це і буде проекція точки О нульове, буде точка О, середина, е, центр кола, описаного навколо цього трикутника. Коло, звичайно, вже в нас буде зображене не колом, а еліпсом, бо е, проекція кола – це еліпс у площину, тобто ми отак його вже бачимо якимсь ось таким, в такому зображенні, видовженому ось у такому, так? Отак уявляємо, що ми дивимося, тінь падає від трикутника, від кола, яке ось у нас тут зображене, так, ось для цього трикутника і кола, тінь падає, і от ми вже бачимо його трішечки в отакій якійсь формі.